В Афінах журналістів пустили на територію розкопок стародавнього кладовища VIII-V століть до нашої ери. Його виявили у квітні цього року. Найбільшу увагу науковців привернули 8 десятків скелетів. Вони були поховані з кайданками на руках, з руками над головою. За оцінками фахівців, більшість цих людей були на момент смерті молодими та здоровими, говорить керівник розкопок Стела Хрисулакі.
Έχουν εκτελεστεί όλοι με τον ίδιο τρόπο και έχουν ταφεί αλλά με σεβασμό.
Усі вони були страчені і поховані з пошаною. То не були люди, які тяжко працювали, вони не були невільниками, і вони не були незнайомцями для тих, хто їх ховав.
Δεν πρόκειται δηλαδή ούτε για άτομα τα οποία έχουν περάσει δύσκολη ζωή όπως θα μπορούσαν να είναι κάποιοι δούλοι, ούτε άτομα τα οποία δεν τα ξέρανε αυτοί που τα θάψανε.
Археологи припускають, що це могли бути прибічники Килона, олімпійського чемпіона, що у VII столітті до нашої ери спробував захопити владу в Афінах. Однак заколот зазнав невдачі, а заколотників стратили. Більше підказок археологи очікують від дослідження зразків ДНК.